Він говорить такі речі, що просто, ну, не натягнеш в одній прям фразі. Але е, ну, чувак ставав е, банкротом і потім знову ставав мільярдером. Е, це значить, що все ж таки він вміє це робити. І він може на сто вісімдесят розвернутися в будь-яку секунду. Він зараз може казати одне, говорити інше, а робити четверте. Тому і це, ну, знаєте, або покер, або, якщо хочете, шахи. І тут гросмейстерські ходи, на жаль, йдуть країнами. Він же, бачите, почав свою президентську каденцію з того, що на Данію, да, з Гренландії, там, на Канаду, на Панамський канал, ну, просто якісь люті речі робити, а потім бац, і відвернувся від цього. Ну, тобто, він перформанс, він епатаж, він любить себе в собі і себе довкола, щоб його всі на руцях носили, щоб був в центрі уваги. І фіг його знає, що з цього вийде, але я не впевнений, що те, що є зараз, воно завтра буде таким самим.